Танкісти, всім привіт, ви на каналі SINOPTIK TV, і разом з вами я зараз перегляну бій мого підписника з нікнеймом Ненагібатор. Якщо я неправильно прочитав, напиши, будь ласка, в коментарях і поправ мене. Це режим натиск, сезон Червоний Пегас. Він написав мені в особисте повідомлення в Телеграмі, сказав, що є крутий бій, думаю, тобі для реплея підійде, я такий, без питань, кидай на відосик, замучу. Сказав, що тут кінцівочка прям має бути цікава, тому подивимось разом. Я нагадаю вам, я цей бій ще не дивився, тому от в live режимі буду з вами його переглядати. Нагадаю, що будь-хто з вас також може попасти до мене у відосики, вам потрібно зіграти якийсь крутий бій і скинути мені його в Telegram. Telegram є в описі в цьому відео. В принципі, все. Що в нас тут? Натиск. Хто залітає до мене на стріми, знає, що я цей режим не дуже полюбляю, і знаю, багато хто з вас теж його не дуже полюбляє. Будемо дивитися, що і як тут потрібно грати, щоб робити такі круті бої. В нас тут ТСТЛТ. Карта Overlord. Не знаю, вам подобається ця карта? В рандомчику. Так, що в нас тут? Він кидає зразу свою цю плюшечку. Літачок. У них ЛТшки немає. Раз, два, три, чотири, 4 ТТ, 3 СТ. <clears throat> Так, що він їде зразу забирати оцю плюшку? Артобстріл, так? Ні, він не їде. Я ну що ж літак? А, ні, він нього є, він його ще не кинув. Я просто не особо розбираюсь ще в цих ультах в цьому режимі, тому що я граю дуже рідко. Звівся рівно в нього і не попав. Молодець від'їжджає під кущик, щоб стріляти без засвіту. У нього, до речі, було по 20 снарядів. Чого він другий раз не попав? Ну, тут він вже помилився. П'ятий його мав просвітити, він все одно вистрілив. Чого він не попадає в суперконя, я не розумію. Ми поки програємо. Ні, все нормально, навіть по ХП буст. <laughs> Не йде, не йде, поки стрільба. Ні, на ЛТшках, я, до речі, в цьому режимі ще на ЛТ не грав. Але на таких картах, якщо ти ще й без суперника ЛТ. Просто. Та що таке? Ти просто заїжджаєш їм в С і мучаєш. Це коли закінчиться? 1-2.
2-3, почалась заворушка. Но їхні ворожі танки впали в яму. Ой, хевік, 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 обережно. Так, він кинув літачок. 3-3 поки рахунок. Поки вроді нічого такого, все йде рівно. Починаємо програвати по стволам. Тараріра. Ловимо якусь круту лампочку. Ага, Е5 поїхав за ним, закривати його. Тушити, та? Я би піджимався зразу під Е5 і далі його закрутив і зразу би забрав. Добре, що хоч не отримав тичку. У нас лишився один союзник. ДВП, все. Лишився один в три. Молодець, що не поспішив. Так, і що в нас виходить? 800 хп. Проти нас 2885 хп. 2000 по хп він програє. Проти нас 2 ТТ. Один десь двохшотний, та? Двох-трьохшотний, а інший суперкінь половина хп. Ну що, погнали. Погнали дивитися, що і як. Ой-ой-ой, ну тут файл, тут файл. Тут виставився з кущика. І по ідеї зробив вже себе ваншотним, тому що я недавно грав. Прокачував цю гілку тайпів нову. Виїжджає на коня, в мене 457 хп, чувак мені в лючок попадає на 457. А в тебе хп 438. Зараз вони заюзають оцей розвіддані, тебе побачать, так? Nice. Заскайтив. А, засвітився. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут фартить. Тут фартить. Що, зараз розвідання вже заберуть? Ти трохи хочеш їхати за ваншотним Т-57 Heavy, напевно, забрати його. Забереш за плюшечку і кинеш на захоплення бази, так? Думаю, суперкінь вже до тебе прямо зараз летить. Ти, напевно, зараз зразу направо завернеш. Ага, в тебе це літачок. Ні, ну літачок це імба. Ти кидаєш літачок, а потім кидаєш оцю плюху і все. Це прикольно. Все, там Т-57 Heavy вже тепер точно ваншот. 100 плюс хп.
Пишіть зараз зразу в коментарях, що я би так же само відіграв, це ж ЛТшка проти двох ТТ, тут куча кущів, є літачок, ти просто тут нема що витащити. Обов'язково це пишіть в коментарях. Обговоримо це все з вами. Чи у вас би руки не тряслись? Ви б на easy зробили так би само. Обов'язково пишіть в коментарях. Ну, в супер коня проходить альфа 378 всього. Вчора я також грав, трохи відхилюсь. І грав на Су-130 PM. Виїжджаю проти ваншотної віпєри, в якої 420, 30, 40 хп. У мене альфа 520 пострілу. Я йому даю 419. І це заруїнило бій. <laughs> Це так, про рандом в нашій грі. Що там, 1500 хп. Суперкінь, 1500 хп. Що нам треба робити? Нам, напевно, треба їхати. Всього, що нам треба робити, це просто їхати за оцими плюшками, кидати розвідання суперконя і в нього закидати цю арту, і все. Ну, я б, напевно, так робив. Просто як мразьониш. Кидаєш йому літачок, кидаєш йому арт-обстріл, все. <laughs> Ну, мені здається, це нереально для суперконя відіграти. Це нереально, так. Да. Для суперконя, я думаю, це нереально виграти. Це тільки якщо ти помилишся. А ти, в принципі, можеш це зробити, ми вже бачили. Ага, якийсь. Ого, як залетіло. Бідний суперкінь, мені прям його жаль. Але все одно ти молодець. Багато вже хто би поїхав просто його крутити там через кущики і вбивати, можливо би помер. Все-таки стратегічно дієш правильно. Істинний мразьониш. Поки у нас тут нічого не відбувається. Народ, пишіть взагалі, як вам оцей режим натиск, сезон Червоний погас, як вам нагороди, що би ви хотіли отримати. Там концепт 1Б, дуже сильний танк, він в мене є. Я не пам'ятаю, за скільки він там зараз бон, тому що, ну, не можу подивитися, тому що він у мене є. В кого цього танка немає, якщо будете потіти, то обов'язково беріть концепт 1Б, це просто лютий ТТ 9 левела. В мене є і КПЗ, і концепт, але концепт набагато сильніший. Взагалі один з самих сильних танків 9 левела серед ТТ, можливо, і найсильніший.
Не попав чи попав? Цікаво. Я не знаю особливо. Там ще можна КС-63, якась нова 10-го левела тачка. Чисто той же самий КС, просто там стиль крутий. Не знаю, чи я взагалі буду потіти цьому натиску. Я там один стрім провів, але мені щось він не дуже сильно вкатує. Давай, напевно, трошки пришвидшу. Ой-ой-ой-ой, що ти робиш? А чого? А чого так? Просто назад за домик сейвишся і все. Ну тут. Ти йому знов дав шанс. Так я краще. Я б не висувався зараз теж, тобто він тобі зараз міг знову дати палку, ти ще міг не відсвітитися. Трошки. Хороше. Багато, багато є помилок, видно, де тебе пробачають. Був би там сильніший гравець, ну, як мінімум я. Я б тебе також пробачив. <laughs> Бо все рандом рішає. Але взагалі, ну, помилок було багато, але ти молодець. Відіграв все-таки класний бій, рука тебе не дьоргнула, да. <laughs> Ну, молодець. Дякую, що скинув реплей. 1 в 3, в принципі, зараховано. Все, в принципі, на цьому закінчимо. Ще раз пишіть, як вам цей режим натиск. Якщо якісь круті бої, кидайте, пишіть мені в Телеграм. Також за відосик, будь ласка, прожимайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-які коментарі під цим відео. Це допомагає розвивати відос, канал і україномовний контент. Всім дякую за перегляд, всім па-па.